Українські зірки, які отримали другий шанс на славу. Співачка Ірина Білик була іконою української естради 90-х та 2000-х років, але у її житті був період, коли вона не випускала нових хітів і зникла з радарів публічності. Та починаючи від 2020 року, вона знову увірвалась в український шоу-бізнес. Тіна Кароль у 2013 році втратила чоловіка Євгена Огіра. То був важкий період її життя, і на деякий час артистка зникла з інфопростору. Але врешті повернулась на велику сцену, змінила стиль музики, звучання та імідж. Степан Гіга – заслужений та народний артист України, який понад 40 років на сцені. На початку нульових його творчість стала менш популярною, але у середині 2022 року, вже під час повномасштабної війни, відбулося піднесення артиста, і сталося це в певній мірі завдяки тіктоку. Цікаво, що найбільшої популярності співак набрав саме серед молодого покоління. Вєрка Сердючка у 2000-х була на піку популярності, але потім у житті артиста стався період, коли він відійшов від образу і почав на публіці з'являтися таким, яким є насправді. Початком повномасштабного вторгнення Сердючка отримала нове дихання, почалися аншлаги і благодійні тури Європою та іншими країнами.